Вітаємо! Нарешті ми отримали цю довгоочікувану новинку в такому яскравому кольорі весна-літо, колекція Juicy. Bilizna для пишної краси. Взагалі жінки, які мають вже пишні форми, вони дуже гарні, дуже красиві. Їм не потрібно вигадувати нічого, їм тільки потрібно цю красу підкреслити чарівною і гарною білизною. Kris Line, а головне і комфортною. Kris Line – це саме така білизна, вона дуже комфортна. Хто спробував вже білизну Kris Line, їх неможливо жінок вговорити, поміняти на іншого виробника. Після Kris Line жінки вже не хочуть нічого. Чому? Тому що він абсолютно комфортний, дуже м'які, комфортні пояса. То запатентоване мережево всередині, воно не розтягується, не еластичне, воно добре тримає форму, а сам дизайн, він вишуканий. Це від білизни Kris Line, вона дуже гарна. Бретелі в цьому бюстгальтері взагалі в білизні Kris Line, вони широкі, м'які, зручні, з часом у вас не розтягуються і не створюють тиск на плечі. Пояса всі повномірні, в цій моделі є обов'язково бокова кісточка. Чашка ця колекції Juicy розподілена на три равномірні частини, це дарує абсолютний комфорт. І також ця бокова частина, вона працює з коригуючим ефектом, тобто все зайве тут прибирає, збирає груди ближче до центру. Колір тут окрема історія, тут настільки намішано багато відтінків, він і рожевий, і малиновий, і червоний, тому влітку, коли ви вже маєте засмагу, вона дуже гарно буде пасувати під вашу шкіру, підкреслювати ту засмагу, той відтінок, який маєте ви. До цього бюстгальтера тут труси зараз від огляду з високою посадкою. Всі труси в крісі з високою посадкою, вони повномірніші, дуже зручні і дуже м'яка така шовковиста мікрофібра. Bilizna Kris Line для жінок з пишними формами, для жінок з великими розмірами. Вона сідає дуже гарно, в ній дуже комфортно, тому не зволікайте, спробуйте і подаруйте собі радість від такого чудового кольору. Модель Juicy, розміри на сайті. Дивіться, допоможемо підібрати вам розмір і носіть з задоволенням чудову і гарну білизну для жінок з великими грудьми.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.